Ну що ж, починається травень і нарешті у ФОПів немає змін, а можна працювати над розвитком свого бізнесу. Проте у відео обговоримо свіжі новини щодо відкриття банківської таємниці, оподаткування криптовалюти, фіскалізації післяплати новою поштою та ще деякі важливі моменти, тому обов'язково додивляйтесь до кінця і будете в курсі всіх поточних тенденцій. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Почнемо коротко із того, що робити з податками у травні. Першу нагадаю по звітності. ФОП третя група подає звіт по єдиному податку та військовому збору до дванадцятого травня за новою формою. Додаток по Є С В у цьому звіті не подається. Також до двадцятого травня подають звіт ФОПи, що мали найманих працівників у квітні. Також є ще більш вузький звіт по акцизному податку, що теж подається до двадцятого травня. ФОП на першій другій групі за травень платять єдиний податок та військовий збір до двадцятого травня. ФОП на третій групі платить єдиний податок та військовий збір за перший квартал до дев'ятнадцятого травня. Також до двадцятого травня треба заплатити податки за найманих працівників, що працювали у квітні. Нагадаю, якщо вчасно здавати звіти та платити податки, скоріш за все, у вас не буде жодних податкових перевірок чи проблем. Також станом на зараз Кабінетом міністрів розроблений законопроект про те, що маркетплейси та дошки оголошень будуть звітувати про доходи продавців. Цей закон досить гучно назвали податок на вживані шкарпетки, проте тут варто видихнути. Нагадаю, як відбувається прийняття закону. Станом на зараз Кабмін просто запропонував дуже строгу редакцію. Далі цю строгу редакцію передають до Верховної Ради, де більшу половину норм зазвичай гублять. У Верховній Раді цей закон має пройти аж два читання. Перше та друге, а потім ще закон має підписати президент. Пам'ятаєте, як в кінці двадцять четвертого року Кабмін розробив ну дуже строгий податковий закон, де треба було платити п'ятнадцять відсотків військовий збір з купівлі ювелірки, п'ять відсотків військовий збір з кожного поповнення телефону і так далі. В кінці кінців вісімдесят відсотків строгих норм було відхилено Верховною Радою. З цим законопроектом про звітування маркетплейсами буде аналогічно. Станом на зараз ми маємо наступну структуру. Кожен маркетплейс чи дошка оголошень має реєструватися в податковій. Маркетплейс чи дошка оголошень має автоматично стягувати податки з людини, яка продала свої вживані речі. Крім того, податкова буде мати доступ до рахунків фізичних осіб, щоб перевіряти, чи всі податки за продані вживані речі дійсно сплачені. Те, що маркетплейси будуть звітувати в податкову про продажі речей, я думаю, приймуть точно. А от те, що розкриють банківську таємницю, насправді дуже сумніваюсь. Хочу нагадати, що насправді вже і так банківську таємницю частково розкрили для всіх небанківських фінансових організацій типу NovaPay або щось наподобі того, бо вони при переказі коштів на користь ФОП чи фізособи видають чек Еф Ка Че три, в якому є дані отримувачів платежу. І податкова тепер знає про всі перекази через фінансових посередників, які здійснюються на користь приватних осіб чи ФОПів. Я взагалі вважаю, що не варто лякатися розкриття банківської таємниці, просто будуйте коректну податкову структуру для сплати податків, щоб не мати жодних надмірних податкових ризиків, і тоді жодних проблем, жодних розкриттів банківської таємниці вам боятися не варто. Також наші депутати готують інший великий законопроект про оподаткування криптовалюти. Хтось критикує, хтось хвалить. Давайте подивимося, що там всередині пропонують. По-перше, закон має запрацювати з першого січня двадцять шостого року, і протягом цілого року можна буде задекларувати свої активи у криптовалюті та сплатити п'ять відсотків спеціального збору, тобто оголошується податкова амністія. Далі після податкової амністії буде оподаткування виключно чистих прибутків з криптовалюти, тобто сума закупки та витрат відніматиметься від грошового обігу, який, власне, потрачено для отримання криптовалюти, і цей чистий прибуток буде оподатковуватися за ставкою вісімнадцять відсотків податок на дохід та військовий збір, який зараз дорівнює п'ять відсотків. Щоб задекларувати дохід у криптовалюті, треба буде подавати річну декларацію про майновий стан і доходи. До речі, зверну увагу, що в законопроекті про оподаткування криптовалюти чітко прописано, що на спрощеній системі оподаткування буде заборонено декларувати криптовалюту та працювати із нею. Шановні глядачі, мені дуже приємно буде бачити кожного із вас серед моїх підписників. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Завдяки цьому ви точно не пропустите жодних важливих матеріалів на моєму каналі. Також серед лав малого та середнього бізнесу гучно нашуміло рішення Одеського окружного адміністративного суду, який сказав, що приймати оплати через NovaPay чи Нову пошту можна не фіскалізувати і фіскальний чек не потрібен. Аргументи суду полягають в тому, що оплата через Нову пошту є безготівковою операцією і не має жодних ознак розрахункової операції, яку потрібно фіскалізувати. Немає також і місця розрахунку, а також ФОП безпосередньо не приймає оплату картою чи готівкою. Це робить NovaPay, яка вже потім пересилає кошти ФОП на рахунок безготівково. Я повністю згідний з такою позицією суду і вважаю, що саме в цьому рішенні суд проникся питанням і дійсно навів важливі аргументи. Проте на практиці помічаю, що ФОПи не спішать відмовлятися від фіскалізації NovaPay, оскільки одне рішення суду ще нічого не міняє. Якщо ж таких рішень буде хоча б п'ять або краще десять, тоді вже це стане певною системою, якою можна пробувати скористатися. Проте хочу звернути увагу, що NovaPay і так зараз передає всі оплати в податкову на користь ФОП чи фізосіб через чек еф ка че три, про який я вже багато-багато разів розповідав. Тому я допускаю, що, можливо, навіть податкова відмовиться від своєї позиції, що ФОПи зобов'язані фіскалізувати продажі через нову пошту, але все одно податкова буде чітко мати інформацію про доходи кожного ФОПа чи фізособи через чек еф ка че три, який формує сама Нова пошта.
Податкова нарешті випустила також свіже роз'яснення щодо того, чи може ФОП приймати подарункові сертифікати, і у відповіді немає нічого доброго. Податкова наголошує, що ФОП-спрощенець може приймати виключно оплати у грошовій формі за товари чи послуги, тобто отримувати оплату готівкою чи безготівкою. А у випадку, коли спрощенець приймає оплату альтернативними способами, ну, наприклад, подарунковим сертифікатом, то такий ФОП має перейти на загальну систему оподаткування з першого числа наступного кварталу після приймання оплати подарунковим сертифікатом. На практиці це означає, що строго заборонено у чеках пробивати оплати на подарункові сертифікати. Якщо ви їх проб'єте, то запишете самі себе і в разі перевірки заднім числом анулюють єдиний податок. Якщо вже маєте такі пробиті чеки, рекомендую їх якнайшвидше анулювати, чи скасувати, чи повернути. На диво, знов почав помічати проблему у ФОПів на другій групі з тим, що вони працюють та отримують оплати від тих організацій, від яких не мають права отримувати жодних платежів. Перше, що хочу заакцентувати, товари на другій групі можна продавати будь-кому, як в Україні, так і за кордоном, як платникам П Д В, так і не платникам П Д В. Але от надавати послуги можна виключно громадянам України або ФОПам чи юридичним особам, які в тому числі мають спрощену систему оподаткування. Тобто, якщо ви надаєте послуги і ваш платник не є громадянином України чи не має спрощеної системи оподаткування, ви не можете приймати оплати за такі послуги від цього платника. Наприклад, не можна приймати оплати за послуги на другій групі від Payoneer, не можна приймати оплати на другій групі за ай ті-послуги за кордону чи за послуги маркетингу, чи не можна приймати оплату від фото, відео чи аудіостоків, не можна здавати в оренду приміщення банкам, пошті чи іншим юридичним особам на загальній системі. Також навіть ви, якщо продаєте певний товар і до нього хочете надати послугу доставки чи монтажу, ви це не маєте права робити ФОП на другій групі, якщо ваш клієнт на загальній системі оподаткування. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.